Так, ви просили зняти от зараз от вхід. Бачите, от вхід. Яму копаєте, опускаєте. Ой, яму копаєте, робите подушку, опускаєте очисну, набираєте її водою, і тоді теж, але обсипаєте обов'язково цементом, пісок цементом. Тут приблизно йде 3 мішка цементу на низ і 20 мішків з піском в переміжку. Це є вхід, вихід, вихід. Зараз вам покажу вихід, де то вже прийшов його. Вихід ось тут. Мотор, який подає повітря, оця коробка, він тут в коробці. Цей ящик, він з грибочком. Це просто скотч. Він закопується по якусь тут частину, і оцей патрубок ви маєте з'єднати ось з тим патрубком. Тобто ви закопуєте, і це от патрубок, вон там кусок труби дається, дається муфта. Тут прийдеться вам спаяти паяльником, або сантехніка попросити, або купити, вони не є дорогі, там 500 гривень може такий паяльник бути простенький. І з'єднуєте з цією коробкою. Сюди підводите 220, там розетка є в комплекті. Ну і в принципі все. Головне набрати водою, а потім обсипати, типу. А не засипати, коли вона пуста.